Мені 19, моєму чоловікові 37. Чомусь у жіночок почалось возгорання з приводу віку і початку спілкування, коли мені було 15. Особливо збочені писали про полові стосунки у цьому віці. Так от, шановні жіночки, мушу вас запевнити, що ніхто мене не зваблював. З самого початку він мені сподобався, і я вирішила, що він має бути моїм чоловіком. Для того, щоб зрозуміти, що мій чоловік найкращий, і я хочу бути тільки з ним, мені не потрібні інші сумні відносини. Я щаслива і в мене є все, що потрібно. Свої хтиві гасла та відгуки залиште при собі. А ті, хто пророчить нам швидке розставання, не судіть по собі. Я зі своїм чоловіком назавжди. Мені 25, чоловікові 42. Так от, наше спілкування почалось з моїх 15 років. У нас росте щаслива донечка, якій скоро буде 6 рочків. Він підтримував мене у складні часи і коли не стало бабусі, сам сказав забрати своїх брата і сестру. Сестрі вже 19, брату 14. Всяке бувало, але в його надійності я ніколи не сумнівалась. Він допомагає моїм родичам, які вже навіть мене дістали, але він з розумінням каже, що допоможе, бо це родина. Так до чого я? Справа, очевидно, не в віці, а в тому, яка це людина. Ніколи психологічно здоровий 30-річний чоловік не полізе до дитини. Я вам більше скажу, в 30-35 навіть 20-річні не дуже цікавлять, бо, далі слова мого чоловіка, а про що з ними говорити? Бо ви ще діти. І це нормально, мені 40, тобі 20. Ти для мене дитина, то чому цей недочоловік вирішив сунути дитині? Я от просто думаю, про що дорослий мужик буде спілкуватись з 15-річною, 16-річною дівчиною. Мені 24, і мені тяжко уявити, щоб я навіть спілкувався з дівчиною, якій 15-17 років. Ну бо це дитина, не кажучи вже навіть про романтичний інтерес. Втім, ваше життя і вам нести наслідки ваших рішень. Просто не забувайте, що ви все ще дитина і все ще формуєтесь. І якщо хтось втрутиться в ваше формування зовні, розгрібати наслідки будете дуже і дуже довго, навіть якщо це зробить з благими намірами. Ех, Аліна, колись я була на твоєму місці і всім з піною рота теж доказувала, що мій на 20 років старший хлопець – це найкращий чоловік у моєму житті. Десь років до 20 прийшло усвідомлення, чого бажаю й тобі. У мене в 19-22 роки був чоловік значно старший за мене на 15 років. І в теорії він би міг бути моїм батьком. Мені було некомфортно знайомити його з друзями, проте його і так всі знали, бо він був дуже медійним в наших колах. Мені було дуже комфортно з ним подорожувати, жити, бо він закривав всю базу, про яку я навіть не сміла просити, і батьки не могли дозволити. Інтим один із найкращих, що в мене був. Але це все класно, допоки ви маєте спільний потяг, захоплення, але не далі. Не для сім'ї, принаймні.
Ніколи до мене не було стільки уваги чоловіків, як в мої 13-15 років. Я була дитиною, дуже освіченою, начитаною та спортивною, але дитиною. Я на той момент не усвідомлювала небезпеки того, що відбувалось. Я просто їм казала: я ще маленька для тебе, бо це так, як я відчувала. Це були чоловіки 27, 35 років і т.д. Вони знали, скільки мені років. Вони підлизувались, вмовляли. Ти виглядаєш набагато старше свого віку. Звідки ти це знаєш в своєму віці? Ти набагато розумніша за своїх одноліток. Авторка. Цей дорослий повнолітній за віком чоловік зваблював підлітка. І поки ви наївно мрієте, що це кохання на все ваше життя, внесу розчаклунство в вашу свідомість. Не пройде й 3-4 роки, як дізнаєтеся, що він отакож подобається іншій 15-річній дитині, бо ви для нього будете вже застара. Ви тільки почитайте, що він пише про жінок. Це все вас чекає, трохи пізніше. Трохи профайлінга по фото. Ви боїтесь його, не довіряйте йому. Не здивуюсь, якщо він вчиняє фізичне зло над вами. Є фонди допомоги жінкам, вони анонімні. Бережіть себе, дитино. Аліна, одне запитання. Чи б могли ви зараз у 19 побачити 15-річного хлопця як рівного партнера? Сприйняти його згорання серйозно? Якщо ні, то чому 33-річний чоловік побачив 15-річній дівчині партнера? Справа не в тому, наскільки ви були дорослою. Справа в тому, що доросла людина це побачила і все одно обрала дитину. Здорові стосунки не доводять щастя публічно, вони просто є. Відповідати не треба, просто запам'ятайте це питання. Я засуджувати не буду, просто залишу свій досвід. Я у 20 років вийшла заміж, це найтупіший мій вчинок в нинішніх реаліях часу. Зараз мені 36, я розлучилась після 13 років шлюбу. Бо коли я виходила заміж, я не вміла вибирати чоловіків і вибрала людину, з якою ми виявились різними. Я не нагулялась і про це після 30 пожалкувала. Я не побудувала життя, бо відразу після шлюбу я була вагітна. Мені 36 років, і я все будую заново по всіх фронтах. Тільки вже з дитиною, бо мізків 19 не було. Мені 29, моєму чоловікові 38, майже 10 років різниці. Ми двоє йшли у відносини, будучи свідомими, маючи власні інтереси, хобі, роботу і т.д. Я зараз, 6 років згодом, відчуваю конфлікт інтересів через вік та деякі порозуміння, так як ми дивимося на певні речі по-різному. Але тут ключовий момент – ми двоє самодостатні особистості. У вас текст написаний словами вашого чоловіка на 200%. Або це піддиктовка, або ж просто банально його публікація, щоб підтримати себе хоч трішки. Так от, питання в тому, а чи ідентифікуєте ви себе як окрему особистість без чоловіка? Подивлячись ваші публікації, є стійке враження, що він у вашому житті все, що є. Якщо так, то в один момент дядько може вирішити, що ви постаріли, і ваші хибні уявлення про світ та життя дуже сильно розіб'ються.
Пофіг скільки років, аби були нормальні стосунки та повага. Тим паче зараз чоловіків мало залишилось. Мені 40 і що? Якщо буде нормальне відношення, я згоден і на 20-річну, і на 50-річну. Щастя вам, здоров'я і здорових дітей, якщо плануєте. Нікого не слухайте і живіть собі в кайф. Вся суть сучасного фемінізму в тому, що жінка має права тільки якщо її погляди відповідають очікуванням сучасних феміністок. А якщо не відповідають, то ніяких прав вона не має і взагалі нехай горить у пеклі. На жаль, тут нічого вже не врятувати, тому потрібно менше виходити в публічний простір і просто насолоджуватись своїм життям і своїми стосунками. Я з цим чуваком приблизно одного віку. Згадую, як прогулювали школу і дивились «Матрицю», яку брали в відеопрокаті. Згадую, як вийшли Real Slim Shady та In The Club, інтернет по модему, помаранчеву революцію, телефони Siemens. Цієї дитини ще навіть не було у світі, а я працював вже на другій чи третій роботі. Про що дорослому чоловіку з 15-річною дитиною можна говорити? Ми з різних світів. Деякі люди хворі на голову. Скільки ж ревнивих лахушок в коментарях. Рве їх від розуміння, що не можуть більше маніпулювати чоловіками, що не виходить їм бути навіть приблизно на рівні таких красунь, як авторка. Вони зруйнували своє життя ескортами, а тепер вирішили інших вчити. Ситуація тренер 37 і школярка 15 – це не love story, а хрестоматійний грумінг. Дисбаланс влади тут тотальний. Те, що батьки дали добро, це не дозвіл на кохання, а легітимізація насилля. Дитина не обирає, вона адаптується до реальності, яку й нав'язали дорослі, щоб мали б захищати. Грумер завжди має залізні виправдання. Вона була зріла не по роках. Ми споріднені душі. Це самообман, щоб не почуватись злочинцем. Часто він сам модерує її соцмережі, створюючи вітрину ідеального життя. Мені 27, брату моєму 19 вже, і для мене його друзі досі діти. Я не розглядаю їх як чоловіків. Отак виглядає адекватність, ознайомтесь. Бо проблеми з батьками треба вирішувати у психолога, а не з дядями у ліжку. Знаю я таку парочку з різницею 12 років. Тепер вона активно шукає собі молодого коханця, бо нашій молодій гарній 25-річній жінці 40 плюс мужик. Він не як ті азіати, що добре зберігаються до 50, а типовий український дядя. Я та дівчина, з якою в 15 років почав зустрічатись на 11 років старший чувак. Бідна дитина. Це не чоловік, а імпотент моральний, з яким ніколи не буде його однолітка, бо там мізків нуль. Просто жаль себе ту маленьку і цю дівчину 19 років, якій зустрівся цей ідіот. Бажаю якнайшвидше прозріти і кинути його. ПС. Зараз мій другий чоловік на 2 роки молодше, і я його обрала вже в свідомому віці і безмежно кохаю. А наслідки шлюбу з старим ідіотом розгрібала років 10, мабуть.
Мені 29 років, в цьому році буде 30. Чесно кажучи, немає уявлення, які в мене мають бути спільні інтереси з дитиною, якій 12 років. Я навіть в своїй голові не уявляю таке чисто гіпотетично. Вам скажу, що ви можете будувати свої ілюзії, скільки вам заманеться, гратись у доросле життя. Але між чоловіком 37 років та дівчиною, якій немає навіть 20, величезна емоційна та фізична прірва. По великому рахунку, цей чоловік має сидіти у в'язниці за ПДФ. В світі різне трапляється, у тому числі кохання з великою різницею у віці. Та 15 років для чоловіка, якому вже 33, однозначно замало в цивільному світі. А те, що говорить ваш чоловік, саме за нього й говорить і за його мотиви. Надто багато влади та впливу в ваших стосунках він має, порівняно з вами. Він формує вас під себе, звісно, подається це як турбота саме про вас. Бажаю, аби ваше особисте життя було дійсно щасливим, незважаючи ні на що протягом всього вашого життя. Вже дівчина дала пояснення, і все одно жінкині лізуть повчати і переконувати її в тому, що вона помиляється. Не слухайте нікого, думайте своєю головою і почуттями. У багатьох з них своє особисте життя не влаштоване, або за плечима 2-3 розлучення, і стільки ж дітей від різних чоловіків. Але вони повчають інших, як жити і будувати відносини. У деяких жінок це щось типу спортивного інтересу – розвалити чиюсь родину, вклавши іншій жінці в голову думку про її помилковий вибір чоловіка. Чесно, у мене і в самої різниця з хлопцем у 10 років, але я принаймні обрала його в 24, коли вже мала певний досвід спілкування з людьми і базову матеріальну основу життя. Мені дуже вас шкода, але більше мені б хотілося дати гарненько прочухана мужику, який собі вибирав кохану жінку за принципом «вона ще мала, але я її виховую під себе». Це людина з глибокою невпевненістю в собі та своїй привабливості для одноліток, на превеликий жаль. Я була в таких стосунках, я б хотіла дійсно побажати всього найкращого. Раніше сама не розуміла хейту в бік наших стосунків. Але коли народила дитину, у мене відкрились очі. Обіймаю вас як саму себе. Якщо що, час розкладає все на свої місця. Просто в 15 років ви не розуміли, що це ненормально, і він ПДФ. Хто ж з нас не закохувався в молодого вчителя в школі? Але те, що дорослого, сформованого чоловіка в 33 роки цікавить дитина, яка годиться йому в доньки, це ненормально. Це явні відхилення від норми. Дуже багато питань до ваших батьків і до того, що там у вас в родині відбувається, що дитина готова втікти з дому до дядька старшого за себе в більше ніж 2 рази. Моєму чоловікові 39, нашому сину 14. Навіть 25-річних він називає малолітками.
Взагалі не згоден з тейками про ПДФ. Якщо вам було 16 і ви розумово повноцінна, хоч з дідами спіть, тут закон однозначний. Та якби в сексі як такому нічого немає, якщо вас ні до чого не примушують. Так само, як і жінки, які в 40+ шукають їбаку 20 років. Але заводити серйозні стосунки з 16-річною 17-річною і оце все зрощувати під себе – це піздець який red flag з бекграундом власництва. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, що думаєте на рахунок цієї ситуації, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми ще побачимось.